На кожному поважному пивному каналі має бути відос про цей магічний віджет. Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо і дегустуємо щось цікаве. Сьогодні, як ви зрозуміли, мова піде про азотне пиво. Вся правда про цей загадковий віджет, про цю азотну капсулу. Інформацію я брав з першого джерел, без всяких міфів та вигадок. Це пластикова сфера діаметром три сантиметри з двома дуже тонкими отворами, через які всередину попадає суміш пива та азоту. Отже, ця загадкова пластикова сфера була розроблена в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в пивоварні, яка варить славетне пиво Guinness. Кажуть, що це найуспішніший пивний бренд. Також кажуть, що це пиво уже не торт. Тому я про всяк випадок, е, взяв ось таке пиво Murphy's, яке теж, е, ірландський сухий стаут, м, давній конкурент Гіннеса, і взяв, е, ще Belhaven Black Scottish Stout. Сьогодні він, мабуть, трішечки почекає. На українському Guinness, е, є ось такий стикер, де вказано, що банка містить магічний, е, віджет, який відповідає за гарну пивну шапку в вашому бокалі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ця розробка отримала королівську премію. То як це працює? Першим в порожню банку поміщається цей віджет. Банка наповнюється пивом вже газованим вуглекислим газом та азотом. Далі в банку додається ще рідкий азот, і банка закупорюється. Під час пастеризації нагріву до шістдесяти градусів рідкий азот переходить в газоподібний стан. В банці та сфері урівноважується тиск, та в сам віджет попадає суміш пива з азотом. За рахунок цього мінімізується контакт з киснем і термін придатності пива подовжується. Що відбувається, коли ви відкриваєте банку? Коли ви відкриваєте пиво, в банці різко падає тиск. За рахунок того, що в віджеті дуже малесенький отвір, там тиск. Як бачите, різниця між отворами в банці і самому віджеті дуже велика, тому і тиск падає теж нерівномірно. Тому кажуть, потрібно почекати п'ять секунд. За ці п'ять секунд віджет літає всередині банки як ракета. Азотне пиво рекомендують в бокал наливати дуже швидко. Це все тільки для того, щоб не прогавити оцей красивий лавинний ефект, коли бульбашки опускаються на дно. Кажуть, що це пінне шоу триває сто дев'ять секунд. Можете проекспериментувати, перевірити.
Ця технологія запатентована Гіннесом, але зараз е, цей віджет використовують дуже багато виробників англійського, ірландського, шотландського, британського пива. І не тільки стаутів, навіть додають в інші сорти пива. Murphy's – прямий конкурент Гіннеса, в них все так само. Зараз ми розріжемо і Murphy's, подивимося, що в ньому. Belhaven, кажуть, теж використовує такий віджет. Ми отримали таку густу кремову е, піну е, з таким навіть е, кавовим відтінком. І кажуть, воно має теж пахнути кавою. Не знаю, чи кавою, чи ні, але пахне воно дуже приємно, мені це пиво подобається. Смак дуже насичений, дуже густий, вершковий, гірковатий. Ну, це стаут, ірландський сухий стаут. Мені він дуже подобається. До речі, ми недавно були в нашому пабі Корвін і пили тільки стаут, але український він теж був непоганий. В пабі він був значно дорожчий. Середня ціна на банку Гіннеса ось такого в Одесі зараз сто гривень. Крім дуже добре відомого нам сухого стаута, Guinness випускає ще кілька сортів різного пива. Не всі вони містять цей магічний віджет, і далеко не всі вони зустрічаються в наших широтах. Було б цікаво спробувати ще щось від Guinness. З Гіннесом все зрозуміло, це історичне пиво номер один, це е, автор цієї технології. А що у нас до Murphy's? Візьмемо теж ось такий, такий самий високий бокал і відкриємо Murphy's. Процес пішов. Теж лавинний ефект, теж така шикарна, гарна шапка.
Всередині у нас майже такі, така сама сфера. За розміром віджети з Гіннеса та з Murphy's однакові, але у Murphy's більш така складна інженерна конструкція, так би мовити, якесь тут є сопло, є вхід, є вихід, і як бачите, що там ще кілька крапель е, пива залишилось, і вона звідти не виливається. Тоді як у Гіннеса все геніально просто, є два отвори, дуже тонких, дуже малих, і все. Ось така от нехитра штука. Зрозуміло, що Murphy's пішов далі, ніж, ніж Guinness, тому що було б а, якби неправильно тупо копіювати те, що придумав їх конкурент. А, я так розумію, вони платять Гіннесу за якесь ноу-хау, але свій віджит вони зробили дещо складнішим, дещо хитрішим, чи як це сказати. Ну, не тупо наслідують свого конкурента. Це як такий ракетний двигун, а, але принцип той ж самий. До речі, є сорти Гіннеса, в яких, які розливаються в пляшках, і у них продовгувата ця капсула, продовгуватий цей віджит, і він називається Rocket Widget. Я так розумію, щоб його без проблем помістити в пляшку, і там він як ракета рухається. Мабуть. Не держав в руках, не бачив, не пробував, читав тільки в Вікіпедії. Якщо у нас Guinness банка чотириста сорок мілілітрів, то Murphy's у нас півлітрова банка. Я думаю, що потрібно зробити пробу і порівняти. І відразу ще Guinness. Що вам сказати? Мені завжди подобався Guinness, але Murphy's не такий водянистий, більш густий, більш насичений, більш кремовий, більш гіркий, такий м, добротний ірландський сухий стаут. Я б сказав, що Murphy's навіть буде кращим. Колір, мені здається, теж однаковий. Піна майже однакової густоти. Guinness чотири і два, Murphy's у нас чотири градуси алкоголю, дві десятих, я думаю, що значення немає, але за смаком все-таки Murphy's більш насичений. Ще такий немаловажний фактор, що Guinness сто гривень, Murphy's зараз по акції шістдесят, без акції, по-моєму, вісімдесят він коштує. Можу зробити свій такий аматорський непрофесійний висновок, що віджит – це дуже добре, це технологічно, практично, показово, історично, феєрично. Крім візуальних ефектів, віджит відповідає за приємний оксамитовий кремово-вершковий смак та наближає його до смаку розливного пива з хорошого пабу.
Обидва стаути дуже добрі, дуже шикарні, і мені подобаються ці сорти пива. У Murphy's є перевага, це його об'єм та ціна, і, як на мене, смак більш цікавий. Але Guinness – це історія, це номер один, і мені здається, його смак більш підійде тим, хто віддає перевагу більш м'яким сортам, тому що у Murphy's гірчинка більш явно виражена. Якщо це відео було вам цікаве, з вас лайк, комент, підписка. Підтримати канал можна за посиланням в описі. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.